Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Вітаю вас, друзі! Вперше від початку повномасштабної війни у нас зміниться міністр оборони. Учора про такі плани повідомив президент України Зеленський.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому.
Олексій Резніков вже написав заяву про відставку та подав її до Верховної Ради. Наступним міністром оборони України має стати Рустем Умєров, і росіяни вже від нього несамовито палають. Зокрема, тому що той іще до повномасштабного вторгнення казав, що нам потрібно звільняти усі наші території.
Обязательно описать, каким образом мы будем деоккупировать эти территории. Политическим, дипломатическим и или военным путем. Мы обязаны это делать.
А тим часом російсько-українська війна йде явно не за сценарієм так званої Росії, і росіяни вже звикають до того, що практично щодня щось прилітає до них.
Возьмем Киев!
Поэтому что значит, они не хотят перекидывать войну вглубь России? Она уже идет на территории России.
Вони хотіли захопити Київ, але тепер думають про те, як їм захищати Москву. Вони планували захопити Україну за пару тижнів, але тепер шукають винних.
Можно было восемь лет, ну, что-то делать, да.
Восемь лет. Восемь лет.
Ничего не делали, даже новости с Донбасса перестали показывать, как там.
Рано чи пізно, коли росіяни зазнають якоїсь серйозної нової поразки, їм доведеться знайти винного. І тоді...
Путина убить.
Спочатку про Резнікова. Якщо казати на правду, то це був не найгірший міністр оборони у історії України, але питань тим не менш усе одно було багато. Міноборони залишається дуже закритою структурою у питанні взаємодії і співпраці із громадянським суспільством, а ще Резніков так і не зміг подолати всередині Міноборони системну корупцію. І навпаки, коли виникали корупційні скандали, то він якось дуже неадекватно на них реагував.
Мало того, в жодному документі не існує позиції «штука яйце коштує сімнадцять гривень». Не існує.
Я не знаю, чи мав Резніков особисто якусь вигоду від корупційних оборудок у Міністерстві оборони, але факт лишається фактом. Він не зробив нічого суттєвого, аби змінити ситуацію. Ну а що стосується Рустема Умєрова, то я нагадаю, це колишній народний депутат від «Голосу» і вже практично колишній очільник фонду державного майна. І він має невелику, але дотичність до оборонки. Зокрема, одна із його приватних компаній ремонтувала українські катери ще до повномасштабного вторгнення.
До слова, за участі фонда, заснованого у рамках цієї компанії, був відремонтований буксир Яни Капу, який Росія захопила восени дві тисячі вісімнадцятого у районі Керченської протоки.
На посаді голови фонду держмайна він пробув близько року і за цей час не влип у жоден корупційний скандал. Принаймні, на загал я нічого подібного Не чув. І у наших реаліях це вже непогано. Я дуже сподіваюся, що новий міністр оборони буде доброчесним, буде реально боротися із корупцією і буде налагоджувати взаємодію із громадянським суспільством. Ну а в цілому побачимо. Тим часом на так звану Російську Федерацію продовжують літати невідомі добрі безпілотники. Учора, як повідомили росіяни, щось прилетіло у будівлю Еф Ес Бе у Курській області.
Какой-то будничной такой информацией, рутиной становится. Новости о том, что что-то летит.
Безпілотники на так звану Росію літають зараз практично щодня. І ті самі росіяни, які планували, я нагадаю, узяти Київ за три дні, тепер сидять і скаржаться, що постійно щось у них летить дуже небезпечно на так званій Росії.
Ударят они, не ударят, да они постоянно бьют. Там, если за день не было попытки нанести удар беспилотником, значит, что-то в этот день было не так.
Особливо смішний сюжет зробив пропагандист Кісільов, який наче як мав, ну, допомогти Владіміру Путіну, він там хоче знову стати царем так званої Росії, але вийшло, здається, навпаки.
Безумие, впрочем, началось давно.
Спочатку усе починалося добре і, як зазвичай буває у російських пропагандистів, розповіді про розширення НАТО на восток.
Это бесконечные волны расширения НАТО в сторону России. Обещание не расширяться на восток было дано в девяностом году, когда в блоке было всего шестнадцать стран.
Але далі, здається, у пропагандиста щось пішло явно не за планом. Послухайте.
Далее курочка по зернышку клюет.
По зернышку. Капля за каплей, и будет море.
Якби росіяни вміли думати, то вони би звернули увагу, що усе, усі проблеми, про які розповідає Кісільов, виникли після політики Владіміра Путіна.
Говорим им, ну уж только не Украину.
Дальнейшее расширение инфраструктуры Североатлантического альянса для нас неприемлемо.
Владімір Путін і до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і двадцять четвертого лютого, і після двадцять четвертого лютого кричав, що так звана Росія має добитися того, щоби Україна ніколи не була у НАТО, але сталося як завжди.
А они нам двери в НАТО для Украины открыты.
Обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка.
Хоча ми іще й не у НАТО, усе одно я твердо переконаний, що ми стали набагато ближче до Альянсу. Але дурили Владіміра Путіна не тільки західні держави, а й навіть його власні пропагандисти.
Швеция и Финляндия не смогут вступить в НАТО.
В блок НАТО приняли еще и Финляндию. На подходе Швеция.
І Кісільов продовжує розповідати про те, як страшне НАТО розширяється, про те, що це дуже велика загроза для так званої Росії, забувши, що Владімір Путін сам казав, що ні, вже НАТО не є загрозою.
Нет ничего, что нас могло бы беспокоить с точки зрения членства Финляндии или Швеции в НАТО. Ну, хочется им, пожалуйста.
А далі вже пішла взагалі одна суцільна зрада. От зараз росіяни дуже сподіваються, що наступним президентом Сполучених Штатів Америки стане Трамп, і тоді у України будуть великі проблеми, але Кісельов каже:
Президент Трамп размачивает поставки летального оружия. Решение от декабря две тысячи семнадцатого.
Навіть Трамп виявився ворогом так званої Росії. На словах одне, а на справах інше. Ну, може, республіканці усе ж таки поможуть Кісельову?
Еще печальное, что в США и республиканцы немногим лучше.
Ну, що з них взяти? Це кляті американці, але ж сама так звана Росія наче як досягає усіх поставлених цілей. Ну, ви пам'ятаєте, була там така історія про демілітаризацію, Пєсков казав, що вона успішна.
Чего у Украины сейчас только нет от НАТО.
Одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена.
И артиллерия любая, и новейшие системы ПВО, броневики, танки, ракеты, беспилотники.
Дуже успішна політика у Владіміра Путіна. Але тоді є і ще одне логічне питання. А що там із демілітаризацією так званої Росії?
Ракетную атаку на аэропорт в Пскове в эту неделю.
Ракетну атаку на Псков? Серйозно? Я й не знав, що це була насправді ракета, або, можливо, навіть декілька, але Кісельов твердо каже: ракетна атака однозначно.
Наши системы ПВО и лучшие в мире.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дрона.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Тобто пропагандист Кісельов каже росіянам, що вони мають бути готові, ракетна атака на території так званої Росії – це вже практично норма, та й дістати можуть майже усюди. Але переживати не варто, бо від ракетної атаки завжди можуть допомогти шини, якщо їх порозкладати зверху на літаки. Ми, правда, росіянам не будемо підказувати, що шини насправді непогано так горять, як і Кримський міст.
Ранее Крымский мост подрывали дважды. Ну и что дальше?
Усіх оцих подій не було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому пропагандист Кісельов розповідає насамперед про досягнення Владіміра Путіна. І він правильно поставив питання, що буде далі, бо далі...
У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
Щоправда, ця громадянська війна дещо затримується, тому що дехто дав фальшстарт.
То самолет рассыпется в воздухе.
Але усе іще попереду. Так звана Росія обов'язково отримає криваву і дуже велику громадянську війну. І, напевно, варто усе ж таки знову відповісти на питання, а хто у цьому винен?
События развивались По самому плохому сценарию.
Почему никто этого не видит?
А знаете почему?
Потому что потому.
Дуже складне питання, чому так відбувається, що так звана Росія отримує прямо протилежне від того, що вона хотіла отримати.
Вообще ситуация чудовищная. Мы довели до этой ситуации.
І зі стратегічної точки зору для так званої Росії немає абсолютно жодного позитивного сценарію завершення російсько-української війни, тільки негативні. І у будь-якому разі так звана Росія розвалиться, а потім іще там буде, як я вже сказав, кривава громадянська війна. Ми із вами це, друзі, обов'язково застанемо. Але такий розвиток подій нерозривно пов'язаний із українською перемогою. І хоча легко попереду не буде, і ще буде дуже і дуже складно, тим не менш ми зобов'язані перемогти. І для цієї перемоги мусимо робити усе можливе та неможливе для допомоги українському війську. А то із вас мають рацію, що держава має забезпечувати армію усім необхідним. Але, друзі, ми із вами також держава, і ми також мусимо під час такої великої війни допомагати українській армії. Сьогодні кожен громадянин України має працювати на українську оборону і на українську перемогу.